Якщо в миску покласти розм'якшене вершкове масло, підсолити його, засипати цукром, збивати міксером 4 хвилини до побіління, вбити яйце, ще раз добре збити міксером та додати в однорідну масу борошно, перемішуючи лопаткою, потім рукою, вийде дуже м'яке та ніжне пісочне тісто. Так, воно дуже легко готується, яке можна покласти в холодильник, а потім просто напекти печиво. Або ж, поки воно лежить в холодильнику, налити в сотейник варення, закип'ятити та влити туди воду з крохмалем. Прокип'ятити 2-3 хвилинки, і все, начинка готова. Після холодильника від тіста відрізати третю частину, розкатати дуже тонесенько, товщиною 2-3 мм, навирізати з цього тіста ялинок, штук 10 хвата. А друге тісто розкатати на весь деко, упс, але нічого страшного. Заліпили, підтрусили, норм. Викласти начинку, розмазати, викласти ялинки та ось цю красу поставити в розігріту духовку на 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. І вийде ось таке хрумке віденське печиво з начинкою.